Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Нехай сповняться уста наші хваління Твого, Господи, нехай сповняться уста наші хваління Твого, Господи. Щоби, щоби співали славу, славу Твою, бо Ти сподоби нас причаститися святих Твоїх безсмертних і животворящих тайн, збережи нас у Твоїй святині весь день, повчатися правді, правді Твоїй.
Прості прийнявши божественних святих пречистих, безсмертних небес, животворящих страшних Христових тайн, достойно благодарім Господа. Заступи, спаси, помилуй нас, Боже, Твоєю благодаттю. День увесь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе і один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
У мирі вийді. Господеві помолімся. Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надіються. Спаси людей Твої, благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твої охорони, освяти тих, що любить красу дому Твого. Ти їх прослав божественною силою Твоєю, не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму даруй, церквам Твоїм, ієреям Тобою бережному і народові нашому правлінню і всім людям Твоїм.
Бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу і подяку, і поклін засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас, і на віки вічні.
Будь ім'я Господнє, благословенне, віднині до віку, віднині до віку. Будь ім'я Господнє, благословенне, віднині до віку, віднині до віку. Будь ім'я Господнє, благословенне, віднині до віку, віднині до віку.
Благословення Господнє на вас, з Його благодаті чоловіколюбієм завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому, Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, істинний Бог наш, що воскрес із мертвих ради нашого спасення молитвами пречистої Владичиці нашої Богородиці Вседіви Марії, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, святителя отця нашого Миколая Мирлікійського чудотворця, святителя отця нашого Іоанна Золотоуста, архієпископа Константинограда, святого священномученика Йосафата, архієпископа Полоцького, і святого Боніфатія, якого сьогодні пам'ять творимо, і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець. Слава Ісусу Христу! Щиро всіх вітаємо з Новим роком!